Заощаджувати тепло та кошти готуються в южненських багатоповерхівках. До початку холодів в будинку Миру 16 сподіваються завершити заходи з термомодернізації. Будинок вступив у державну програму «Енергодім». За проектом на заміну пішли вікна та двері підвальних приміщень, вхідні та двері сміттєвих камер, також утеплено фасад цокольного поверху. На цьому в ОСББ планують зробити паузу до більш сприятливих часів.
В этом году у нас поменено 25 окон в местах общего пользования. Это подвал на энергосберегающие. У нас поменены все двери входные полностью по всему периметру. Это входные в подъезд, в мусоропровод и непосредственно в сам уже подвал. И мы меняем систему отопления. Она у нас там даже меняется, полностью все меняется на пайку. Все утепляется минватой, которая идет такая гильзированная в фольге в полусферах. И полностью модернизация теплопункта. И утепление цоколя. У нас идут работы ниже уровня грунта до метра. У нас все выкапывалось, и мы утепляли ниже уровня грунта пенополистиролом. И выше уже уровня грунта у нас шла минвата.
Часткова компенсація з міського бюджету у вигляді 10% вартості робіт у рамках програми «Енергодім», як і усі інші програми підтримки ОСББ, заморожені. Жоден будинок, що подав заявку, не встиг скористатися компенсацією. Хоча спеціалісти ЖКГ додають, що ті, хто хоча б частково втілили заходи з енергозбереження, матимуть можливість заощадити цього опалювального сезону.
10% передбачено на такі ось енергоефективні заходи, як у цьому будинку. Тобто це заміна внутрішньобудинкових систем опалення, заміна якогось обладнання ВІТП, це утеплення фасаду, заміна вікон в місцях загального користування, заміна дверей, утеплення даху, утеплення підвалу тощо. Тобто всі енергоефективні заходи. Місцевою програмою передбачено, що ми компенсуємо 10% саме за будівельні роботи.
В незалежності від сезону опалення та енергоефективності будинків, загалом фахівці радять мешканцям цієї зими берегти та заощаджувати тепло по максимуму, користуючись елементарними порадами.
Я розумію, що якісь глобальні речі – це зараз для нас дуже дорого, тобто утеплення фасадів, заміна вікон, заміна дверей – це фінансово зараз дуже складно. Але ми можемо зробити якісь такі прості речі, як, наприклад, не захаращувати біля радіаторів простір. Це якщо в нас є якісь цупкі штори, або там меблі стоять, або якісь декоративні решітки, ми повинні їх прибрати, щоб тепловіддача від радіаторів збільшилась. Також ми можемо зробити теплові екрани, тобто за радіаторами поклеїти фольгу. Звичайну фольгу, і вся теплова енергія, вона буде йти не в стіни, а буде йти саме в квартиру.
В кого старі вікна, бажано взяти поролонову стрічку та заклеїти всі щілини. Ну, це стосується і вхідних дверей, якщо там старі двері, бажано всі їх закрити. Якщо, наприклад, у нас холодна підлога, це стосується в основному помешкань перших поверхів, можна постелити, наприклад, килими, хоч це зараз і не дуже модно, але буде тепліше, на кілька градусів це підвищить температуру в приміщенні нашому.
Загалом на майбутній опалювальний сезон комунальники прогнозують середню температуру у оселях на рівні 18 градусів.